Вітаю вас! В ефірі випуск новин на телеканалі «Суспільне Чернігів». У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Вибух на валу у Чернігові. Працівники Д Б Р повідомили про підозру та затримали двох військовослужбовців, які причетні до поранення дітей. Росіяни обстріляли Новгород-Сіверську громаду на Чернігівщині. Які наслідки? Чернігівські ветерани повернулися зі змагань «Ігри воїнів», що проходили у Флориді. Як готувалися під час війни та скільки медалей отримали. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру та затримали двох військовослужбовців, які причетні до поранення дітей на валу у Чернігові третього вересня. За словами спікерки Д Б Р Ольги Чеканової, один із військових дозволив дитині взяти до рук реактивну протитанкову гранату Р П Г двадцять шість та натиснути спусковий гачок.
Про підозру повідомлено військовослужбовцю, який дозволив дитині натиснути спусковий гачок, та його командиру, який дав наказ підлеглим військовослужбовцям привезти зброю на виставку для демонстрації.
Військовослужбовцям повідомлено про підозру у порушенні правил поводження зі зброєю, що заподіяло тілесні ушкодження кільком особам. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до десяти років. Їх затримали. За словами Ольги Чеканової, до суду буде подано клопотання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, станом на ранок п'ятого вересня відомо, що до лікарень міста звернулися п'ятнадцять людей, які були присутні на ярмарку. Серед них вісім дітей, шестеро цивільних дорослих і один військовий. Госпіталізували двох дітей та двох дорослих. Який їх стан зараз та про те, як все було, дивіться далі.
Подвір'я Чернігівського обласного художнього музею. Ще вчора місце перед сходами огороджувала червона стрічка. В суботу, третього вересня, тут проходив благодійний ярмарок зі збору коштів на потреби Зе Ес У. Праворуч від сходів військовослужбовці сил тероборони демонстрували зброю та боєприпаси. Брати до рук зброю дозволяли і дітям. Іван Божко був свідком тих подій.
Того, що я помітив, там, окрім пістолетів, автоматів, гвинтівок, лежали ер пе гешки. Я зі своїм малим підійшов до столу, бачив, як хлопчина тримає на плечі гранатомет.
За даними Держбюро розслідувань, хлопчині дозволили натиснути на спусковий гачок ер пе ге. В цей момент пролунав вибух. Його зафільмувала знімальна група Суспільного.
Мета північного шару.
Снаряд полетів повз натовп у бік Катерининської церкви. Як снаряд вибухнув у повітрі, бачила Надія Кудряшова. Вона мешкає на вулиці Старостриженській.
Я підійшла до свого вікна, о, і такий взрыв, і воно, знаєте, то як коли стріляли зразу отако, е, вибух наче, а потім отак от я дивлюся, а воно отако полетіло, і зверху так бух, і чорне, і чорний дим.
На подвір'ї ж художнього музею травмувалися люди. Станом на ранок п'ятого вересня відомо, що до медичних закладів міста зверталися п'ятнадцять людей. Серед травмованих вісім дітей віком від двох до дванадцяти років, шестеро цивільних дорослих та один військовий. Він нині перебуває у військовому шпиталі. Найтяжчі травми отримав дворічний хлопчик. Разом із мамою у візочку в момент вибуху він перебував позаду того, хто стріляв. Обох вразило реактивним струменем.
Надія стояла ось десь в цьому полі. Ромчик, який сидить в колясці, в нього пошкоджена ручка, пошкоджена ліва частина обличчя, дуже сильно до кісток. Коляска, в неї відпало колесо, ну, всі розуміють, що таке дитяча тросточка, як то кажуть. Там хоч трубка і тоненька, але вона була просто перебита. Тобто настільки це все було потужно.
Із мінно-вибуховими ранами обличчя та руки хлопчика шпиталізували до дитячої обласної лікарні. В суботу він переніс шестигодинну операцію. Йому наклали близько п'яти сотень швів. Хлопчик перебуває у стабільно важкому стані, у медикаментозному сні. п'ятого вересня його мали транспортувати до Київської дитячої лікарні «Охматдит», говорить його дядько.
Багаторічна реабілітація. Тобто те, що йому змогли зшити, зібрати, ну, на жаль, він втратив зір на одне око. Надалі він буде рости. На жаль, ті шви, котрі йому накладали, зрозуміло, це будуть рубці, які з ростом його кісточок розтягуватися не зможуть. Тобто це постійні пластичні операції.
Мати хлопчика потрапила до травматологічного відділення другої міської лікарні. За словами Івана, вона отримала контузію та травму стегна. Її стан лікарі оцінили як задовільний. Крім того, до дитячої лікарні потрапив семирічний хлопчик. В нього діагностували струс мозку та травму руки.
Я розумію, що ніхто погано не хотів, але це те, що називається недбалість.
Зі слів дядька дворічного хлопчика Івана Божка, родина чекає на справедливе покарання тих, хто приніс на ярмарок бойову зброю та дозволив взяти її до рук дітям. Анастасія Лоза, Аліна Клименко, Олександр Сідько та Роман Репа. Новини на Суспільному.
Листи про проведення благодійного ярмарку «Північний шарварок» організатори надіслали до патрульної поліції та обласної військової адміністрації. В анонсі не було інформації про виставку зброї. Про це Суспільному розповіли прес-офіцер патрульної поліції Віталій Копистко та радник начальника ОВА Андрій Подорван.
До нас звернулася громадська організація «Діючі по совісті», а в самому листі було вказано, що проводять, ця організація проводить захід, буде проводити спільно з благодійною організацією Міжнародний благодійний фонд «Вільні та сильні». У тому вигляді, в якому вони написали нам лист, ну, мова йшла саме про розважальний захід з атракціями для дітей, з різними там заходами патріотичними. Ось, оскільки це розважальний захід, то там, в якому не було ані слова там про виставку зброї чи ще щось, ось, то ми, ну, повноважень е, дозволяти або там забороняти такі заходи в нас немає повноважень. Це розважальний захід. Ну, вочевидь, е, організатори мали, мали звернутися до е, місцевої ради, е, до органу місцевого самоврядування, ну, і, і далі попередити відповідні інстанції.
Секретар міської ради Олександр Ломако сказав, що до них лист про проведення ярмарки не надходив, а повноважень погоджувати подібні заходи вони також не мають. Якщо є підстави вважати, що проводити будь-який масовий захід небезпечно, то орган місцевого самоврядування може звернутися до суду з клопотанням про його заборону. Лист повідомлення за день до проведення благодійного ярмарку отримала патрульна поліція області. Однак громадський порядок на самій локації правоохоронці не забезпечували, розповів прес-офіцер патрульної поліції області Віталій Копистко. Про це окремо у листі звернення не просили, сказав він.
В листі зазначено про те, що там мають бути локації для дітей, фудзона, плетіння маскувальних сіток, але про те, що буде виставка з озброєння чи зброї, чи ще чогось з цим пов'язано, жодних згадок про це немає. Ми наблизили кілька автопатрулів до місця, де це проводилося. Безпосереднього патрулювання в зоні проведення цього заходу в нас не здійснювалося. Не було такого запиту, тому що і іноді організатори конкретно вказують, що просимо забезпечити охорону публічного порядку саме на заході. В нас був лист самоінформування про сам захід, що він має відбутися в певний час такого-то дня.
Наразі ми намагаємося отримати коментар волонтерів фонду «Вільні та сильні», оскільки, зі слів голови громадської організації «Діючі по совісті» Олени Котенко, організацією майстер-класу від військових займалися представники саме цього фонду. Загалом під час воєнного стану законодавство в Україні дозволяє проводити мирні заходи. Для цього з відповідним зверненням необхідно звернутися до місцевих рад не пізніше, ніж за п'ять робочих днів до проведення заходу, зазначити дату, час проведення і тривалість заходу, мету та місце, дані відповідальної особи, а також інформацію про намір встановлення тимчасових споруд та використання звукопідсилювальної техніки.
Має дотримуватися громадський порядок, правила пожежної безпеки, мають бути засоби першої медичної допомоги. Поруч також має бути укриття на випадок повітряної тривоги. На цей час проведення заходу мають зупинити, а всі учасники перейти до сховища. Після подій, які сталися у Чернігові, у Кременчузі і районі, всі міські заходи будуть проходити без виставок зброї. Про це сьогодні зранку під час брифінгу повідомив заступник начальника Кременчуцької ер ве а Артем Даценко. Вчора, четвертого вересня, російські війська обстріляли Новгород-Сіверську громаду на Чернігівщині. Зафіксували понад двадцять прильотів. Цю інформацію Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. По території Новгород-Сіверської громади о сьомій ранку та після восьмої години росіяни били мінометами та зі ствольної артилерії. вісім та шістнадцять снарядів було випущено з боку російського села Случовськ. За попередньою інформацією, обійшлося без людських жертв. Син господарки будинку приїхав до Новгород-Сіверського оформлювати документи, щоб отримати часткову компенсацію з бюджету громади. Він розповів Суспільному подробиці.
Мы прятались от осколков в доме. Жена посмотрела в окно и видит, горит дом матери. Но я уже подбежал, уже все было в огне. Вот здесь стоял, лошадь стояла, уже все было, стены разрушены, крыша лежала. Прямое попадание прямо в сарай. И сразу волной загорелся дом, все горело, вот, все. И дом горел, и, и сарая уже не было полностью. Один фундамент остался.
одинадцять медалей на трьох. Чернігівські ветерани Владислав Шатіло, Олександр Гавриленко та Олександр Дударєв повернулися зі змагань «Ігри воїнів», що проходили у Сполучених Штатах Америки. У них беруть участь військові та ветерани, які отримали поранення або хвороби під час виконання бойових завдань. Як ветерани готувалися до змагань в умовах війни та на який результат очікували – далі в сюжеті.
Чернігівські ветерани Владислав Шатіло та Олександр Гавриленко повернулися зі змагань «Ігри воїнів», які проходили в Сполучених Штатах Америки. Це змагання для військових та ветеранів, які отримали поранення або хвороби під час боїв. Кажуть, не очікували, що цього року братимуть участь, бо коли почалися бойові дії, обидва пішли воювати. Олександр служить в поліції, Владислав – в прикордонному загоні.
Потім вже з відходом російських військ з Чернігівської, Сумської та Київської області вже з'явилася якась можливість займатися, але навіть почав то робити просто якби для себе вже, ну, відновлювати форму, тому що про змагання теж поки мови не йшло. І потім десь там Вже через, може, там пару тижнів, місяць нам повідомили, що маємо їхати виступати.
П'ять тижнів перед змаганнями українська команда тренувалася у Великій Британії. Там були всі умови, щоб повноцінно та якісно готуватися, каже Владислав Шатіло. Його результат – золота медаль в пауерліфтингу, ще одна золота у веслуванні на тренажері на дистанції чотири хвилини та бронза на дистанції одна хвилина.
Та Київської області вже з'явилася нагородити, тобто нас я хочу подякувати і теж буде відновлюватися. В чотирьох хвилинах я пройшов тисячу двісті сім метрів, в одній хвилині триста сорок три, здається, ну мало. Якось не лишилось сил на одну хвилину, бо вони так підряд йшли. Це третя дисципліна, вона у мене взагалі все на один день припало, і пауерліфтинг, і веслування.
Олександр Гавриленко здобув дві золоті медалі у спортивній кульовій стрільбі та пауерліфтингу, жимі лежачи. Каже, планував вижати сто вісімдесят кілограмів.
На змаганнях я пожав сто сімдесят три, на сім кілограмів менше, ніж я планував. Але цього було достатньо для перше, першого місця, і мій суперник, який зайняв друге місце, ну, різниця у нас у вісім кілограмів.
За словами Олександра, на золото у стрільбі він не розраховував.
Але в Британії був гарний тренер у нас по кульовій стрільбі, і за цей короткий час він зміг навчити стріляти саме з, з спортивного з пістолету, тому що якщо навіть ти стріляєш з вогнева-, з вогнепальної зброї добре, то це не означає, що ти будеш стріляти з цього пістолету спортивного те-, те-, теж так само добре.
Участь нашої держави в іграх воїнів спонсорувала Британія, розповідає Олександр. Загалом у змаганнях брали участь команди із США, Канади та України. Суперники, кажуть ветерани, були сильні і добре підготовлені.
І коли їм показали цей результат, не тільки в пауерліфтингу, в інших видах спорту, і плавання, і біг, то американці були вражені і підходили і питали, як це можливо, що. Тому що у нас же, е, майже половина команди, е, приїхала прямо з фронту, тобто з окопів одразу на змагання.
Військові, котрі зараз знаходяться в стані повномасштабної війни, приїжджають і показують такий результат. Я думаю, що це мотивує якось. І більше ж воно спрямовано на реабілітацію через спорт, тому це буде як мотивація там для побратимів. Зараз у нас багато поранених і їм треба буде відновлюватися. Я думаю, що вони теж захочуть приймати участь.
Чернігівську область на змаганнях також представляв Олександр Дударів з Коропа, який загалом виборов шість медалей у двох видах спорту – у веслуванні на тренажерах та плаванні. Оксана Ільчук, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.
Це були всі новини. Підсумковий випуск новин із сурдоперекладом ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». Повтор випуску новин в ефірі телеканалу дивіться завтра о шостій тридцять ранку. Відтепер підсумковий випуск новин дивіться в ефірі «Суспільне Чернігів» о двадцять першій тридцять. На добраніч.